Друзі, усім привіт! Мене звати Юрій, я спеціаліст підбору студентів, і сьогодні з нами на зв'язку Роман, випускник групи Full Stack, і сьогодні він з нами поділиться своєю історією успіху. Романе, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся, де ти проживаєш і в якій компанії працюєш?
Я зараз проживаю в Італії, сюди я приїхав чотирнадцять років тому назад, і зараз я працюю у компанії Allenaz, яка займається проєктуванням та реалізацією екзоскелетів для рук, для терапевтичних цілей.
Дуже круто. А скажи, будь ласка, а що входить в твої обов'язки на цій посаді?
Так як я ще не закінчив курс Full Stack, мені остається лише Node точка J S, останній модуль, і тобто я пройшов весь курс Frontend Developer. І я йшов на посаду frontend developer, але зараз я також вивчаю і C плюс плюс, тому що вони більше працюють з машинним програмуванням.
Угу.
Зараз я розпочав писати якісь команди для материнських плат, тобто, щоб світилася лампочка, щоб зробити якийсь інтерфейс веб-додатку, на якій є дві кнопки «вимкнути», «вимкнути» і таке.
Угу. Угу.
Тобто це лише початок, але далі, далі мені вже розповіли, що треба ще робити, запускати на цій материнській платі з модулем Wi-Fi Live Server, тобто цікаво.
Супер. А я так розумію, що тобі вдалося знайти роботу ще під час самого навчання на курсі. Розкажи, будь ласка, як це у тебе вийшло і що ти робив для того, аби вже працевлаштуватися, будучи ще студентом?
Так як я бачив, що багато студентів на нашому потоці було і на інших потоках, тому я й розумів, що буде велика конкуренція. Лише коли ми закінчили JavaScript, я вже почав відсилати якісь резюме, дивитися якісь офери. Почав вже тоді шукати. І я вислав десь за два-три місяці біля двохсот резюме. Багато. Кожен день, я, якщо я знаходив десять вакансій, я відсилав всі. Потім я мав лише десь сім співбесід з різними компаніями, компаніями з різними потребами. І ось ця компанія, яку я знайшов через LinkedIn, і вже на наступний день я поїхав на першу співбесіду, яка була більш для знайомства, де її також провірили англійські скіли, але це було дуже-дуже легко, скажу так, тому що тут в Італії італійці не дуже також знають англійську <laughs> мову, тобто Пару, дві хвилини, десь дві хвилини англійською, вони розуміють, добре, ти розумієш англійську, добре, переходимо далі на італійську.
А скажи, будь ласка, скільки в тебе було етапів співбесіди? Тобто ти сказав, що в тебе була співбесіда з англійської, а скільки ще пізніше етапів було?
О, в цій компанії було лише два етапи. Тобто перша – це було знайомство англійська, і друга – це вже більш технічна частина.
Наскільки тобі складно було пройти саме технічну частину співбесіди?
Чесно кажучи, більш складне було підготуватися, тому що після першої співбесіди пройшло десь два-три дні. Мене позвали на другу, також дали пару днів. Я пробував підготуватися, все повторити, але це було нереально, дуже багато інформації. Коли я прийшов на технічну співбесіду, в голові була каша. Я, я зразу сказав, вибачте, якщо що, ви знаєте, я вас предупредив. Потім пройшло дуже, дуже легко. Тобто були всякі питання про JavaScript, про React, потім вони захотіли подивитися проекти, які ми зробили вздовж всього періоду навчання. І одну річ, яку вони мені сказали після, що це вже комплімент GoIT, тому що мені сказали, що це дуже високий рівень.
Чудово. Тобто ти можеш, так сказати, підтвердити те, що проекти, які виконують наші студенти під час самого навчання, вони цілком цінуються і підходять там для працевлаштування і в Європі.
Е, так, так. Єдине, що я можу дати як, мабуть, пораду, це коли ну, на кожному проєкті ми мали Т З, ми робили максимум з того, що, що було, і потім ми ще додавали якісь наші фічі, тобто хотів зробити щось більше. І вони дуже корисні, тому що для мене, коли я проходив JavaScript, це, це було дуже тяжко для мене. Але потім, коли вже на проєкті почали писати, і це мені дало такий буст знань. Тобто я почав розуміти, я мав проблеми з, з розумінням логіки написання коду. Але потім на проєкті, коли після двох днів, коли я робив пагінацію без бібліотек, потім як я зрозумів, як все це працює, я думаю, нарешті. Тобто це дуже, дуже великий буст дає знання.
А скажи, будь ласка, а взагалі якою була твоя основна мотивація переходу в сферу ай ті, чому ти захотів стати саме програмістом?
Це, мабуть, ще з дитинства я цікавився комп'ютерами і всією цією сферою ай ті. Мабуть, ще коли я мав десь вісім-дев'ять років, коли мій батько приніс перший комп'ютер, це був Pentium три або чотири, ще на Windows дев'яносто п'ять.
<laughs> Але потім я пішов більш в гуманітарну сферу навчання, тобто я вивчав психологію, але десь два роки тому назад я почав знову цікавитись сферою ай ті, тому що я мав декілька моїх друзів, які були вже в цій сфері ще вже, мабуть, десять років плюс-мінус. І потім після, після того, як розпочалась війна, я хотів якось допомогти, так як тут я був волонтером для наших біженців, допомагав чим міг. І я знайшов групу людей, які робили дос-атаки на сайти Русні. І після того я вирішив все, іду в ай ті, хочу щось приймати участь у проєктах, які зможуть допомагати людям, які зможуть змінити також їх життя. І я, мабуть, одна з перших ссылок в Google, якої, на яку я натрапив, це був марафон GoIT, сім днів. Після того, як я пройшов, я вирішив, все, іду в ай ті.
А скажи, будь ласка, а які основні там топ три поради ти можеш дати студентам, які лише там розпочинають навчання і їм страшно, або взагалі людям, які ще навіть не наважились там розпочати навчання, але дуже хочуть?
Перше, мабуть, те, що, як і я, я мав ці сумніви, що ще треба йти з дитинства, треба було займатися, коли мав, мабуть, двадцять років, вісімнадцять років, тому що мені зараз двадцять вісім, і я вже думав, що це вже запізно йти, міняти повністю професію, так як я був більш гуманітарій, то хоч і маючи математичний склад розуму, але більш в гуманітарній сфері працював. І був якийсь страх, але так як я хотів, як я вже казав, хотів приймати участь в якихось цікавих проєктах і що зможе допомогти людям, то якщо ви знайдете ту ціль, за яку ви готові йти до кінця, я вважаю, що це одна із більш важливих мотивацій. Потім на протязі всього навчання були такі також сумніви, якісь думки в голові, може це не для мене, дуже важко, не розумію, щось таке. Але я вирішив, ні, йду до кінця, що буде, то буде. Йду до кінця, закінчую навчання, потім будемо дивитися, пройдемо цей модуль, подивимось далі, інший, інший, інший.
Чудово, супер. Окей, добре. І що ти ще можеш додати там про твої софт-скіли, як ти їх прокачував і чи вони потрібні взагалі для того, щоб знайти роботу?
Дуже важливо мати софт-скіли, тому що один із самих, мабуть, важливіших, яких я, я зрозумів для себе, це вмання продати себе. Мені дуже подобається читати книги Грант Кардона, це один із мільйонерів в Америці, і одна із книг, яка називається Sold or Be Sold. Продай або будеш проданий. І на перших співбесідах я, Я якраз і пробував продавати себе, тобто з рі-, з різних позицій, і про проекти більше розказував. Тобто також одна із порад, яку я можу також дати, це приймати участь у цих проектах і пробувати себе як тім-лідер або скрам-мастер.
Круто, дуже дякую. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Бажаємо всім вам наснаги і зловити основний меседж від Романа, робити цей перший крок і не зупинятися, йти до кінця. Тобі, Романе, дуже дякую за розмову, за те, що поділився своїми враженнями щодо самого навчання та дав такі корисні поради. Тобі успіхів в подальшому в твоїй кар'єрі. А всім, друзі, хто не підписується ще на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.
Дякую.
Всім па-па!